Ставки неймовірно високі. Одна помилка сьогодні може коштувати чемпіонату світу. Букмекери вірять в одне, але статистика показує зовсім інше. Що чекає нас у цьому поєдинку? Ви на каналі Футбол 3. Ми у кваліфікації до чемпіонату світу 2026. У групі грають Франція, Ісландія, Україна та Азербайджан. Франція – беззаперечний фаворит, а головна інтрига точиться саме між Ісландією та Україною. Зараз Ісландія йде другою, Україна третьою. Для нас сьогоднішній матч має особливе значення. Перемога повертає команду в боротьбу за друге місце. Поразка серйозно ускладнює перспективи. В очних матчах між Ісландією та Україною поки що повний паритет. По одній перемозі та одна нічия. І що цікаво, в кожному з цих поєдинків забивалося щонайменше два голи. Це означає, що команди грають відкрито і створюють моменти, незалежно від статусу матчу. Ісландія стартувала дуже впевнено, перемога над Азербайджаном 5-0, а також гідна гра з Францією, лише мінімальна поразка 1-2. На своєму полі ісландці традиційно діють агресивно. Україна ж розпочала невдало, поразка Франції 0-2 і прикра нічия на виїзді з Азербайджаном 1-1. Команда поки не демонструє стабільної гри і, що важливо, не завжди витримує дисципліну в обороні. У ісландців головна фігура Альберт Гудмінсон. Він бере участь майже в кожній результативній дії команди і здатний вирішити епізод самотужки. В Україні головна надія – це Артем Довбик, форвард, який здатний реалізувати навіть мінімальний шанс. Але є проблема, через травми можуть не зіграти Циганков і Зубков, а це серйозно обмежує можливості команди на флангах. Ісландія вдома швидше за все зіграє агресивно. Високий пресинг, боротьба за м'яч у центрі, акцент на фланги. Україна навпаки буде робити ставку на швидкі контратаки і використання вільних зон за спинами захисників суперника. Ключ для нашої збірної – це витримати початковий тиск господарів та реалізувати свої моменти попереду. Матч обіцяє бути жорстким і нервовим. Обидві команди мають потенціал для голу. Тож прогноз «обидві заб'ють» виглядає дуже реалістично. Наш прогноз, найбільш ймовірний сценарій матча – це буде нічия 1-1 або мінімальна перемога за рахунком 2-1. Україна має шанс, але фактор домашнього поля робить Ісландію дуже небезпечним. Для України це справжній іспит на характер. Саме сьогодні ми побачимо, наскільки команда готова боротися за вихід на чемпіонат світу і буде чи нам що там робити. Увечері обов'язково приєднуйтесь до нашого онлайн-стріму цього матчу тут, на каналі Футбол 3. Будемо дивитися разом і переживати кожен момент у прямому ефірі. Не забудьте підписатися, поставити лайк та написати свій прогноз у коментарях. Це допомагає розвивати канал і мотивує робити ще більше цікавого контенту. До зустрічі на стрімі.